Аполлінер. Зарізана голубка і водограй. О постаті убиті, любі, о дорогі розквітлі губи, міє Мареє, єтто Лорі, а ні, і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю? Та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати, мої друзі? Де ви, Бії, Даліс, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна. Б'ють відгомоном до небес, ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн? Де милий Кремніц, волонтер? Вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони іще живі, десь б'ються на північнім фронті, там олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.